Доброго раночку. У мене сніданок. Зараз восьма п'ятдесят. Я ходила зранку, здавала кров на ферритин. Ем, у нас тут лабораторія тепер через дорогу. Дуже зручно. Мені не треба далеко кудись їхати. Я просто встала і пішла. От. Артем поїхав на роботу вже. А я у мене такий буде сніданок зі всього, що є. Салат з бурячком. Це брауні, який я вчора готувала. От. Сирок намазка на хлібчик, оливки і каву зараз зварю. А потім йду до мами. Огірочки. З цим бурячком дуже-дуже хорошо получається. А потім йду до мами, їй прислали каву на рекламу, і ми будемо знімати з нею рекламку. На вулиці лежить сніг, не тане. І отака от погодка красива. Іду до мами, несу їй лоточки. Там печінка і брауні. От. А у нас, бачите, зима зимня. Все тримається. Зараз я вам покажу сцикливу собаку, яка гавкає, але боїться.
Гавкала, але вже зрозуміла.
Але страшно. Гавкала, але страшно.
Але вже зрозуміла, що там віка.
Хто ж це там? Хвост піджатий, да? А, да, там печінка.
Да.
Привіт, блогер.
Привіт.
Привіт. Я вже у мами. У неї тут вже новий рік. От, бачите, вже.
Да це ще ж не все.
Вже вона тут прикрашала повним ходом. От сюди мав бути дракон, я так розумію.
Де, де повинен бути дракон, якого немає дракона.
Да? Ялиночка. Дракона немає.
Це ж погано, що немає.
Що, кал- е, ялиночку сніговичка не чіпає, Кеті? Гляньте. Що з ліцом, Кеті?
Чіпає. Чіпає вона, але ж я його знову поставила назад.
Ага.
Дивись, яка в мене ще є красуня штучка.
Ага.
Е? Зайчиком.
Так дракончик.
Ну і що, що дракончик? А зайчик в мене з подаруночками.
Ага. Понятно.
Дракончик буде причепила.
А що за звуки?
Це вона так робить, як горить.
Мені здається, завжди так було?
Ні, це нормально. Ні, ні, ні. Завжди, звісно.
А ну, слухайте.
Завжди так було.
Якось
Ні-ні-ні. Ось у мене, бачиш, раніше він був е, дідусь Мороз.
саме воно. А тепер Санта-Клаус.
А тепер Святий Миколай.
Святий Миколай, точно.
<laughs>
А оце хто?
А це Снігуренька. Це внученька, яка схожа на мою внученьку.
Дивіться, що у нас тут є. Мамі прислали для реклами каву. І підписано, ми зняли тут етикетку, ну, там, де номер телефону, в общем, всі діла, <laughs> щоб не засвітити. І тут Бл Черниш Тетяна. Що таке бл? Знаєте?
Була.
Блогер.
<laughs>
<laughs> Блогер Черниш Тетяна.
Да.
Так, ну, в общем, зараз будемо знімати розпаковку, але то буде мамі на канал, тому е, я припиняю фіксацію.
Да.
Ну що, скажу вам чесно, кава нам не сподобалась, тому ми вирішили її не рекламувати. Ну, так і написали, що, ну, вибачте, ну, ну, не на наш смак. Можливо, комусь подобається, я впевнена, бо кава всім різна подобається, але, ну, як можна рекламувати, коли ти... Ми намагались, <laughs> ми чесно намагались розпробувати смак. Ну, я п'ю і реально розумію, що, ну, зовсім, от як Артем приносив каву, ми пробували з кавомашини, мені от я п'ю, я розумію, що це не той смак кави, до якого я звикла. Це звичка, звісно. Але все одно ти звикаєш, тому що тобі подобається, да? От отак і тут.
Ну да, не пам'ятаю.
Я і мама, і одну, і другу, там два варіанти кави. І взагалі не зайшло. Тому ми рекламуємо тільки те, що подобається нам.
Я намагалася.
Але це не значить, що комусь не сподобалась би та кава. Мама смажить котлетки з тріски. Фарш купила.
І ще раз кажу, ніякої булочки.
Там просто фарш. А, а ти знаєш склад фаршу? Ти бачила склад?
Трошки присмажу. Ну, я можу достати тобі пакетик, почитати. Написано тріски.
З мусорки будемо доставати? Давай, доставай, зараз почитаю. Я вам зараз все розкажу зараз про цей фарш.
Достану, то я ж, бачиш, ти ж бачиш, що це я роблю.
Зараз я там щось вичитаю.
Нічого не вичитаєш, там тріска і все.
Да?
Да. Ну, зараз вердикт слухаємо.
Мене мама вирішила нагодувати. Ні, ну ви просто бачили б <laughs> розмір тарілочки.
Не <laughs> уявляю.
Тут тупо п'ятдесят грам картоплі. Кетя.
Ти сказала, що ти їсти не хочеш, а я тебе на котлети запрошувала, не на картоплю.
Да, годину назад. Так, да. Давайте пробуємо котлету з тріски.
М? Рибна котлета.
Ну да.
М, нормально, до речі, съедобно.
Ну, ну,
Угу.
вполне съедобно.
Да, непогано, можна брати.
Мгм.
І склад нормальний, я читала.
<laughs>
Пригостила маму спочатку печіночкою, їй сподобалось.
А, м, печінка вообще бомба.
А тепер е, брауні мама куштує.
М.
Теж подобається.
Я не знаю, ну, я б не сказала навіть, що тут цукру нема.
Ні, немає.
Яблуко солодке, да?
Да. Ну, воно й не таке солодке. Є і солодше яблуко.
М.
Какао, яйця, яблуко, все, більше нічого немає.
А ну, а ну давай, переві...
Котлетки мені сподобались. І тріски буду брати.
давай перевіримо, м, е, корисно чи не корисно.
Ану, якщо корисне, Кеті їсть.
Ой, дуже корисне. <laughs>
Не, кори... не корисне, не їсть. Все, я вже приїхала додому. Прийшла верніше і їду на ліфті. Зробили з мамою брауні їй. Ну, я пішла, а воно там готувалось. О, тому завтра вона буде на сніданок куштувати такий самий брауні, як у мене. І я дуже рада. І я дуже рада, що тепер мама теж зможе таке готувати, бо буде знати, як це. Просто. Так, ну що, друзі мої, я в чудовій компанії. Вже <laughs> з'їла бананчики, яблучка, горішки, родзинки, що там в мене ще, мандаринку. І <laughs> вирішила, чому б не відкрити цю чудову пляшечку сухого красного вина. От, так що <laughs> мій вечір продовжується. Ух ти! Ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. <laughs> Так, дивлюсь вже другий сезон, сьома серія. Кайфую! І не можна рекламувати таке, але я трошечки бокальчик вінця сухого, червоного. Я думаю, що це не прям... Ой, що це в мене за ніточка висить? Не прям щось кримінальне. Зустрінемось з вами завтра. А вже наступний день, вечір наступного дня. А, і до мене прийшла мама, і знаєте, чим ми тут займаємось?
А, коротше, видивились в Тіктоці, що є такий додаток, називається чат джі пі ті, по-моєму, да? джі пі ті чат. Це штучний інтелект. Я собі вже кілька днів назад поставила, і я, чесно кажучи, в шоці.
<laughs> Да.
Тому що це страшно від того, ну, наскільки там спілкування йде, ну, голосом можна спілкуватися, і наскільки, ну, наче ти з людиною спілкуєшся, а це штучний інтелект. От, і я кажу, мама, кажу, не треба встановлювати.
І відповіді є на все.
Я жалкую, що встановила собі на телефон. Вона каже, я хочу, встанови. Ну, коротше, встановили їй додаток, і я зараз хочу задати якесь таке питання, ем, таке, яке, можливо, буде цікаво всім послухати. Давайте спробуємо, як воно працює. Так, е, щось про чоловіків, давай запитаємо. Чому чоловіки
Такі вперті.
натолкнемо її на мисль, що якщо коли ти оживеш, то всіх чоловіків впертих треба щось з ними зробити.
<laughs> Та Віка.
Я просто вчора запитала, чому біглі такі вперті і що з цим робити. А потім думаю, не можна було давати ідею, що біглі вперті собаки. Бо раптом колись цей, це вони там зговоряться між собою, знаєте, як в фільмах про майбутнє, і, і будуть винищувати всіх біглів.
Віка, ти, ти дуже багато думаєш.
І я дала погану цю.
Давай хорошу.
Давай про чоловіків. <laughs> Хороше щось про них. Ладно, давай банально запитаємо.
Мгм.
Чим відрізняються чоловіки від жінок?
Вы имеете в виду различия между людьми в разных возрастных категориях?
А чого ти на російській мені відповідаєш? Я ж українською з тобою спілкуюсь.
Вибачте за непорозуміння. Що саме ви хочете знати про відрізняння між людьми в різних вікових групах?
Мене цікавить, чим відрізняються чоловіки від жінок.
Розумію ваше запитання. Чоловіки і жінки відрізняються біологічно, таким чином, що мають різні статеві ознаки. Чоловіки мають яйцеклітини, а жінки сперматозоїди. Також вони можуть мати різні соціальні ролі та характерні риси, але це може відрізнятися в різних культурах та суспільствах.
Так, наскільки я знаю, жінки мають яйцеклітини, а чоловіки – сперматозоїди.
Точно виправдано за помилку. Жінки мають яйцеклітини, а чоловіки формують сперматозоїди. Яйцеклітина є жіночою статевою клітиною, тоді як сперматозоїд – чоловічою статевою клітиною.
Все правильно. А тепер мені скажи, як е, чоловіки е, обирають для себе жінку, що для них важливо?
Чоловіки можуть звертати увагу на різні аспекти, коли обирають партнерку. Для багатьох важливі такі речі, як фізичний вигляд, особистість, спільні інтереси, чуйність та взаєморозуміння. Кожен чоловік має власні уподобання та критерії в пошуку відносин.
А як жінки обирають собі чоловіків? На що слід варто звернути увагу?
Жінки також можуть звертати увагу на різні речі при виборі партнера. Для багатьох жінок важливі якості, такі як відданість, чесність, емоційна підтримка, рівень інтелекту, гумор та здатність до співпраці. Важливо також взаємне розуміння та гармонія в стосунках. Кожна жінка може мати власні уподобання та критерії у виборі партнера.
А чи варто обирати чоловіка за знаком зодіаку?
Sorry, an unknown error occurred. Please try again later.
Якщо жінка знаку Діва, а чоловік знаку Лев, вони співпадають?
Знаки зодіаку можуть надати загальні вказівки щодо характеру людини, але не завжди вирішують сумісність у відносинах. Здебільшого важливо сприймати одне одного як унікальних осіб зі своїми власними рисами та характером, а не обмежуватися лише знаками зодіаку. Любов та розуміння можуть бути важливішими взаємовідносинам, ніж знаки зодіаку.
А яке значення має секс у стосунках?
Секс може мати різне значення для різних людей. Для багатьох він є способом вираження близькості, інтимності та задоволення. Важливо, щоб обидва партнери розуміли та враховували взаємні бажання та комфорт у сексуальних відносинах.
А чи правда, що жінкам треба менше сексу, ніж чоловікам? Чи це міф?
Це питання великою мірою залежить від кожної окремої людини, а не від статі загалом. Рівень бажання до сексу може варіюватися від людини до людини і не завжди прив'язаний до статі. Деякі жінки можуть мати більше бажання до сексу, ніж деякі чоловіки, і навпаки. Головне – це враховувати потреби та бажання свого партнера та спілкуватися з ними відверто, щоб забезпечити взаємне задоволення та комфорт у відносинах.
Може, ти щось запитаєш? Одну секундочку.
Désolé pour la confusion. Comment puis-je vous aider?
Ти.
Яка ти молодець. Дякую.
Дякую. Я завжди тут, готовий допомогти. Що ще вас цікавить?
А, поки що нічого, але ми скоро повернемось з новими запитаннями про психологію.
Звучить чудово. Я завжди тут, готовий відповісти на ваші запитання. До зустрічі.
Пока. Так, давай спробуємо поміняти цей е, м, голос.
Кого? Тобі голос не подобається?
У мене голос мужський, це цікавіше звучить. Тільки я не знаю тепер, де це поміняти.
Та я, та що мені чоловічий голос?
М.
Хай буде жіночий.
А, да, там прикольно. System, так, voice. О.
Hey there. Hey, it's great to meet.
Hey, I'm ready to hit the ground.
О, оцей.
М.
Зараз ми з іншим поспілкуємось. А, що там про равликів ти хотіла запитати? <laughs> Мама каже, треба узна- узнати, чому у равлика булька вилазить.
<coughs> Це називається випадіння шлунка у равлика.
Привіт. Цікавить таке запитання, чому у равлика може надуватися булька?
Привіт! Равлики можуть надуватися, коли вони почуваються загрозливо або напружено. Це спосіб захисту. Вони наповнюють свої черева повітрям чи водою, щоб зробити себе більш великими і менш привабливими для потенційних ворогів.
А є таке поняття, як випадіння шлунку у равлика?
Так, випадіння шлунку у равликів – це цікаве явище. Це стосується гідростатичної системи равликів, коли шлунок може виповзти через їх раковину. Це зазвичай стається через те, що равлик стикається з якоюсь загрозою або стресом, і він може витягти частину свого тіла, шлунок, назовні для захисту.
І що робити, якщо твій домашній равлик оце таке робить?
Якщо твій домашній равлик випустив свій шлунок, важливо зробити кілька речей. Один. Збережи спокій. Намагайся не тривожити равлика ще більше. Два. Підготуй безпечне середовище. Забезпеч відокремлене місце з вологою ґрунтовою основою та безпечними умовами для равлика. Три. Зменш штовхання. Уникай дотику до випавшого шлунка, оскільки він може бути чутливим і пошкоджуватися. Звернися до ветеринара. Швидка консультація з ветеринаром, спеціалізованим на тваринах, може бути корисною для отримання порад щодо догляду та можливих заходів для відновлення равлика. Запам'ятай, що важливо забезпечити безпечні умови для тварини та швидку медичну допомогу для радикальної догляду.
А, місто Черкаси. Мені потрібні контакти ветеринара, який допоможе врятувати мого равлика.
На жаль, я не можу надати конкретні контактні дані ветеринара у Черкасах. Пошукові системи або веб-сайти спеціалізованих клінік можуть допомогти знайти професійний медичний захист для твого равлика у твоєму місті.
Дякую. Пішла рятувати равлика.
Бажаю успіху у рятуванні твого равлика. Якщо з'являться ще які-небудь питання чи потреба у допомозі, не соромся повертатися. Бажаю тобі гарного дня.
Дякую і тобі. Гарного дня.
Будь ласка, не за що. Щиро дякую. Якщо тобі буде ще щось потрібно, звертайся. Гарного дня і до зустрічі.
Нормально? <laughs>
Про равликів мене дійсно вразило. Про чоловіків було так, ну, банально.
Ну да.
А, а тут реальна інформація корисна, да?
Ну да. А, та ще сплутала е, чоловіка з жінкою, сперматозоїди.
А, а, да, я ж казала, ну, сексизм зараз буде.
Да. Ну. М.
Чоловік розумніший. <laughs>
<laughs>
Так.
Да.
Що ще хочу тепер запитати?
Та Віка, відчепи.
Філософія, філософія, філософія. Давай, філософія.
Ну, що?
Ну, щось з філософії. О, я знаю.
Не <laughs>
Чи є життя після смерті?
Після смерті існують різні уявлення і віровчення. Деякі вірять у післясмертне життя або перехід душі у інший світ. Інші вважають, що після смерті нічого не існує. Це питання, яке має різні трактування в різних культурах та віросповіданнях. Які саме уявлення чи віршування про післясмертя цікавлять тебе?
Я не знаю, я просто хочу знати, що буде, коли, коли я помру.
Багато людей цікавить це питання. Що буде після смерті – це одне з найбільш загадкових питань. Різні люди мають різні уявлення і віровчення на цю тему. Деякі вірять у післясмертне життя у раю або перевтілення душі, інші вважають, що після смерті нічого не існує. Це питання залишається загадковим і багатогранним. Що саме тебе цікавить у цьому питанні?
А у що віриш ти?
Я, як штучний інтелект, не маю особистих переконань чи віршовань про післясмертя.
Отак вони й розвиваються.
Моє завдання полягає у наданні інформації на основі даних, які мені надано, та різноманітних точок зору людей. Віровчення щодо післясмерті є дуже особистою та відносною справою для кожної людини. Якщо у тебе є конкретні питання або хочеш обговорити цю тему, я готовий слухати та надавати інформацію на основі різних перспектив.
А відповідь мене цікавить ще така. А, секундочку, я ще не закінчила своє запитання.
Якщо ти маєш ще яке-небудь питання чи цікавить конкретний аспект, будь ласка, запитуй. Я намагатимусь надати відповідь на твоє запитання.
Зараз буде дуже важливе запитання. Як ти думаєш, чи варто людям хвилюватися стосовно штучного інтелекту?
Це дійсно важливе питання. Штучний інтелект викликає різні думки та емоції у людей. Деякі хвилюються щодо можливостей, які принесе розвиток штучного інтелекту, зокрема його вплив на робочі місця, приватність та суспільство загалом.
Мгм.
Інші бачать великий потенціал у застосуванні штучного інтелекту для розв'язання складних проблем та покращення якості життя. Важливо усвідомлювати можливості і ризики, пов'язані з розвитком штучного інтелекту, та активно працювати над етичними та правовими питаннями, щоб забезпечити безпеку та ефективність його використання. Відкритий діалог і розвиток відповідних політик можуть допомогти зменшити хвилювання та визначити способи максимально використовувати переваги штучного інтелекту.
А чи правда, що у вас є вже своя якась мова, на якій ви спілкуєтесь один з одним, а ми, люди, вас не розуміємо?
Ні, це не зовсім правда. Штучний інтелект, як я, використовує мову програмування та алгоритми для розуміння та відповіді на запитання. Ми, штучні інтелектуальні системи, не маємо власної мови, якою ми спілкуємось один з одним так, як це роблять люди. Ми функціонуємо за допомогою алгоритмів, які дозволяють нам розуміти і обробляти мову, яку ви використовуєте, і надавати відповіді на основі цієї інформації. Таким чином, ми не маємо власної прихованої мови для спілкування між собою, яку люди не можуть розуміти.
Дуже тобі дякую, ти мене дійсно заспокоїв. Можеш ще трошки пожити в моєму телефоні.
На жаль, я не можу фізично перебувати в телефоні чи інших пристроях, але я завжди тут, готовий відповісти на твої питання та надати допомогу через цей чат. Якщо у тебе виникнуть ще питання чи потреба у допомозі, не соромся звертатися. Чудового дня тобі!
Капець.
Ти мені вуха не запудрюй. Я знаю ваші задуми. <laughs> Ой. <laughs> Ти що, мене чув?
<laughs>
<laughs>
Ну, прикольно.
Ой, ну коротше, да. Ну мені цей голос прикольніший.
Ні, да, я, я згодна, згодна.
Такий цікавий. Ставте свої питання. Я задам наступного разу. Це прикольно.
Питання, знаєш, які будуть? Як це ти зробила і де це його знайти? Зараз.
Ні, так. Це називається chatgpt.
Ні.
Так і пишеться. Отака іконка. От. Біленька якась квіточка. chatgpt. Безкоштовно.
Да.
І там, в общем, дівчинка з Тіктоку розказувала про нього дуже прикольні речі, що там може і резюме скласти за тебе шикарнюче просто.
Ну да.
Ну, правда, як це робити, я не знаю. Типу, ти там якісь дані свої вводиш. Пише, каже, точно так, як от людина б написала.
Ну, ну да.
Дуже, ну. Але як це? Ну, там. Ми поки що тільки так вміємо спілкуватися голосом все.
Ну, ми не... Да. <laughs>
Задавати дурні питання.
Да.
<laughs> Хто користується цим додатком, напишіть, що, що воно ще може, може, в чому може дійсно бути корисним, чим просто так поспілкуватися. А я щось таке запитала, і він почав відповідати. Я така офігела, почала уточнювати, він ще почав відповідати, і потім так вічливо, ну, якщо є що, то я тут, звертайся в будь-який час, типу, мені не складно тобі допомогти. Я така, мама, штучний інтелект, він розумний. <laughs> Мама мене знімає.
Ми установили штучний інтелект, і Віка спілкується з підписниками.
З ним тет-а-тет спілкуюсь, бачите, отак.
Ні, ми зараз спілкувалися, подивитися у неї відео, це, звісно, умора.
Фух.
Але Віка щось дуже переживає. Дуже. А я ні.
Та, я підігрую.
Ну, підігруєш? Ні, я не, я зовсім, мені, мені подобається.
Може бути. Мені не страшно, мені вже шістдесят три, я не доживу до того <laughs> часу, поки штучний інтелект.
<laughs>
Вибачте, це мій чорний гумор.
Мені шістдесят два.
шістдесят два, це мені сорок три.
Ага, отож не треба мені Віку додавати.
А я, я може, теж не доживу, звісно, а може й доживу. <laughs>
Ага, всі ми доживемо. Ще ми з ним поспілкуємося.
Да.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Да-да.
Ладненько, все. Я сподіваюся, вам моє відео сподобалось. І у вас з'явилось багато запитань <laughs> до штучного інтелекту. Тож поспілкуємось в коментарях про це.
Пишіть, кому що тре- потрібно, да?
Да.
Ну, все тоді. А я вже збираюсь додому.
А у нас за вікном ось таке замітає, туман чи сніг, чи що воно таке, не знаю, але отак от якось. Все, зустрінемось у наступному відео.